Я не сказав би, що говорить весь світ для України. Звісно ж, ми розуміємо, хто про них говорить, і активно зараз інформаційний простір наповнений цією темою. Друзі, вітаю вас, наш стрім в ці хвилини разом з політологом Олегом Саакяном. Слава Україні!
Героям слава, рада бачити і чути. Вітаю.
Ну, я б навіть сказав стрім, але, звісно ж, в проєкті хештег без питань. Олеже, ти вже знаєш механіку, декілька хештегів. Друзі, для вас нагадую, їх розкриватиме Олег Саакян. Ці хештеги з'являтимуться у нас рандомно на екрані. Олег реагуватиме і розкриватиме. Перший. Подивимось зараз, яким Вашингтон, будь ласка.
Вашингтон – місце, якщо не прийняття рішень наразі, то формування рішень. Як на мене, Вашингтон пройшов достатньо добре, навіть можна сказати чудово, наскільки це можливо, бо сама ситуація взагалі не передбачає зараз при русі в цій логіці, яку задано Росією по інерції, не передбачає жодних серйозних проривів. Але всі подачі було відбито, м'яч було відбито на сторону Росії, і тепер нехай Вашингтон з Москвою бадаються, чи Путін готовий зустрічатися з Зеленським, чи не готовий. І Вашингтон наполягає, що Путін пообіцяв, а Москва наполягає, що Путін не збирається зустрічатися. Ну от, як в тому анекдоті, Ізя, не ворочайся, нехай тепер у Мойши голова болить. Власне, так і тут. Нехай тепер в них голова болить.
Крокуємо далі проектом. І так, ага, кількість лідерів. Ну, звісно ж, тут про європейських лідерів.
Ну, скільки з них лідери, а не просто очільники держав, це також питання. Але формально було 5 лідерів, 2 топ-чиновники, генсек НАТО і Рютте, і пані Дерляйн від Європейського Союзу, а також президент України і також президент Сполучених Штатів. Тому 9 лідерів, 8 пробивали пенальті одному. Або навіть не так. А матч був між одним і другим, Зеленським і Трампом, а потім семірка пробивала пенальті одному Трампу, який стояв за мікрофоном. Ну, читай, по воротах. Кожен обрав по одному меседжу і чітко, не розпливаючись, не даючи до інших меседжів, не даючи великої кількості аргументів, як цвяхи або як пенальті, пробивали чітко один меседж. Це не була гра в пас, це була гра одразу удару в ворота.
Футбольні аналогії від Олега Саакяна. У нас на наступний хештег. Хто що обіцяє? Звісно ж, це про гарантії. Це головна тема нашої зустрічі сьогодні.
Цікавинка тут навіть не в тому, що обіцяють. Там вже до 10 країн готові надсилати війська в Україну. Трамп говорить, що повітря готові забезпечувати.
Питання в іншому. Змінилась парадигма. Перше, виявляється, декілька місяців, експерти це знали, в перші роки загал знає, працювали над гарантіями безпеки під лідерством Британії. Це не тільки європейські держави, але, як виявив це Рютте, це і Японія, і Австралія. І ці країни чомусь працювали над цим без Сполучених Штатів. Питання чому? Відповідь, як на мене, на поверхні, припускаю, що через те, що Сполучені Штати побігли би до Москви розмовляти, домовлятися, обговорювати, а які ж гарантії безпеки Росія прийме чи не прийме. А ця тридцятка країн з самого старту, згадуємо заяви Стармера, заяви Макрона, інших, прийняли для себе, що гарантії безпеки для України не є предметом обговорення з Росією.
Угу.
Це внутрішня справа України разом з партнерами і партнерів разом з Україною. Тому це не прив'язується до переговорів. І тому перша дивина. Їх готували без участі Сполучених Штатів, і Сполучені Штати зараз доєднують тоді, коли вже є список, і тільки в тому, до чого готові Сполучені Штати доєднатися. І друге, під гарантією безпеки тепер мається на увазі не принцип авторства Дюма, називаємо так, один за всіх і всі за одного, який лежить в основі 5 статті статуту НАТО. Якщо нападають на одного, то це напад на всіх, і ми потім включаємо і захищаємо. Ну, там, правда, четверта спочатку стаття діє. Ми всі консультуємось і визначаємо, яким чином допомагаємо, а потім вже п'ята. А інший принцип. Макрон про нього сказав, Рютте на нього натякав недвозначно, Трамп, власне, про це говорив. Це принцип побудований на тому, що ніхто не довіряє тому, що Росія буде дотримуватись взятих на себе зобов'язань. Ніхто не вірить, що Росія не спробує порушити. Навпаки, всі виходять з того, що Росія точно спробує порушити домовленості. Відповідно, гарантії безпеки – це не те, що настає в момент, коли Росія порушила, а це те, що настає в момент, коли досягнуто сталого припинення вогню. І з цього моменту коаліція країн бере відповідальність за те, щоб Україна мала сильну армію, навчену, озброєну за першим словом технологій, те, що казав Макрон. Країни, які розміщують війська в Україні, не на першій лінії, щоб не було провокацій, але глибше, і беруть на себе, наприклад, забезпечення протиповітряної оборони, беруть на себе певні логістичні, розвідувально-аналітичні, інші функції, охоронні тощо, для того, щоб допомагати Україні захищати себе. Беруть на себе зобов'язання по патрулюванню повітряного простору, по іншим аспектам, які мають створити умови, в яких Росія не зможе відновити бойові дії. І це вже не про папірець на звороті Будапештського меморандуму, де прогарантується, що ми будемо за вас воювати. Бо коли світ тріщить по швах, світопорядок, підписувати будь-які папери, які гарантують, що ми вас будемо захищати, це вкрай наївно. Бо завтра прийдуть право або ліворадикали десь і скажуть, а ми цього не обіцяли. Або розгориться якась війна під боком України, скажуть, нам самим не вистачає. Пробачайте. Нагадаю, що у Чехословаччини свого часу були союзницькі гарантії перед Другою світовою війни. І це не зупинило Німеччину напасти на неї, і не зупинило партнерів і союзників Чехословаччини від того, що вони не прийшли на допомогу і дали змогу Німеччині окупувати Чехословаччину і за рахунок Чехії, зокрема промисловості, посилитись. Тому наразі друга важлива зміна – це зміна підходу до того, що є гарантіями, папером, і ми вас будемо захищати коли-небудь потім в майбутньому, вже віри нема ні в кого.
<clears throat> Йдемо далі. Війська НАТО після припинення вогню на території України. Тобто це реальність? Це реально?
Війська НАТО – це нереально, війська окремих країн НАТО реально. НАТО не буде входити в конфронтацію з Росією, бо є позиція Трампа, бо є позиція інших членів НАТО, це не тільки Сполучені Штати, тому це дуже фантастичним зараз виглядає. Не сказати, що це не може відбутися. Гіпотетично може, але практично наразі виглядає, що це за межею доступного.
Без НАТО. <clears throat> Цей хештег я точно знаю, що він зараз, бо дивись, ми говоримо про гарантії, відбуваються зустрічі, але основоположним є те, що поки і йдуть на поводу у Путіна, на цю, відповідаючи на його основну вимогу, не вступу України до цього безпекового альянсу.
Я не думаю, що найближчим часом це зміниться і...
Угу.
Перепрошую.
Будь здоровий.
Дякую. З офісу тут трішки пильно. Тож, я не думаю, що...
Як кажуть в Україні, то не на воду, Олеже. <laughs>
Очевидно. Але, повертаючись до нашої теми, бачите, в прямому ефірі працюємо.
Там. Там.
Я не думаю, що взагалі, скажімо, зараз хтось готовий Україну брати в НАТО. І є, скажімо так, критична кількість тих, хто готовий. І зараз на це сподіватися варто.
Угу.
З точки зору гарантії безпеки важливо, щоб частина країн НАТО впряглися простою такою дворовою мовою в підтримку України. І тоді оце без НАТО можемо брати в лапки, і тоді з'являється новий союз. Називається він «Без НАТО», і цей союз буде розширюватись на кордони Росії. І хай тоді Росія буде казати, нам не хочеться, щоб без НАТО розширювалося. Ну, що ж поробиш? Тоді НАТО буде розширюватися. Не буде НАТО, тоді без НАТО буде розширюватися.
Угу.
Вони там хай собі визначаться, чого вони в реальності хочуть. Бо вони дуже щільно зачепилися за всі ці назви, а коли, наприклад, Фінляндія в НАТО вступає, то якось в Москві сприймають це як вимушену норму і просто не відсвічують. І навіть голосу не подають. Кажуть, та ну це ж не Україна, це ж понятно. Тому, власне, без НАТО це наразі, на жаль, але наша реальність, в якій нам прийдеться існувати. І, направду, навіть не на жаль, можливо. Зміню кут зору.
Коли Росія повномасштабно вперлась в Україну, Україна всупереч всім стала оборонятися. І Україна продемонструвала, що гарантом незалежності, суверенності України є виключно українське суспільство, українська нація, яка навіть в умовах, коли проти нас Росія і весь світ відсутній поруч з нами, все одно готова боротися. Тому НАТО без НАТО все одно джерело нашої стійкості і джерело наших спроможностей, перш за все, всередині нас. А все інше – це ресурси, інструменти, це контекст, яким нам потрібно, безперечно, користуватися, покращувати його, працювати в ньому тощо, але точно не треба шукати опори в зовнішньому. Опора всередині.
Ідемо далі, ще декілька хештегів. <clears throat> Флорида. Ой, з маленької букви, треба поправити, якось так негарно. <laughs> Я за звичкою, знаєш, по відношенню до наших північних сусідів, правки внесемо, як то кажуть. Що я маю на увазі? Пам'ятаєш мапу України в овальному кабінеті? Так от, сьогодні з'явилася інформація, що європейським партнерам, мовляв, на прикладі мапи Сполучених Штатів Америки, все ж вдалося довести Дональду Трампу, що таке для України втратити Донбас на прикладі здачі штату Флориди. І що саме цей факт, цей момент Трампа зачепив.
Бо Трамп – це людина дуже прикладна і приземлена. І тому він після зустрічі телефонує Орбану і каже: так, а чого ти Україну в ЄС не хочеш брати?
Угу.
Ти чого? Чому? <laughs> Які аргументи? Йому коли кажуть віддати Донбас, та віддайте. А коли кажуть Флориду, а ні, а Флориду та чому? Ні, хороший штат. А, ну якщо це для вас так важливо, як для нас Флорида, ні, ну тоді я розумію. А пам'ятаєш, можливо, після зустрічі в Ватикані, як перекладачі, які читають по губам, давали розкладку того, про що говорили. І як Трамп тоді і дуже явно Зеленський каже, ну це цікаво, можна спробувати. Трамп на зустріч з Путіним іде без паперів, імпровізуючи. Трамп – це той, з ким потрібно працювати тут і зараз на моменті. І подарувавши йому ключку, я думаю, що не тільки подарували мить щастя Трампу і налаштували його в 10 разів більше за Україну, ніж будь-які інші аргументи, але й відбили цим нирки деяким персонажам в Кремлі. Бо я певен, що там одразу ФСО по наказу Путіна знайшла точно тих, хто не вигадав, що треба Трампу подарувати ключку, бо це настільки на поверхні.
<laughs>
Трамп – це людина З, можна сказати, позитивно, з по-дитячому, щиро відкритими і широко відкритими очима погляду на світ. А можна сказати негативно, інфантильне дилда переросток.
<laughs> Не знаю, чи містер Трамп буде дивитися цей ефір.
Ну, слухай, після Флориди з маленькою тобі все одно візу вже в Штати анулюють, тому,
<laughs> Чим? <laughs> Один-один між нами з тобою. Йдемо далі, ще буквально декілька. Двостороння зустріч.
думаю, не буде. Або зірветься, або зірветься в процесі.
Угу. Або Путін не хоче, або Путін боїться, каже Мерц.
Росія дуже не хоче того. Ну, диви, я сам тролю Путіна такою напівкомічною історією, що Путін же ж, ну, він параноїдально боїться за власне життя. Тобто це людина, яка з валізкою подорожує, яку там винищувач супроводжують, на зустрічі з лідерами, ходить з охороною, не п'є воду, яку налили.
Да. Да.
Ну, коротше, параноїк. І уяви собі, йому опинитися разом з Зеленським в закритому приміщенні. Без когось. А він той, хто організовував замахи на Зеленського, той, хто вбиває українців, той, хто не визнає, ну, тобто, розуміємо весь цей ворог, і от як в його параноїдальному спецслужбістському там розумі, які ж страшні картинки малюються, що з ним може відбутися. Ну, як мінімум, він має вимагати, щоб не було нічого колющого, режущого, ручок, наприклад, на столі, то, що будуть підписувати просто там відбитком пальця об черніла і так далі. А краще ще і в варюшках бути, щоб там пальцями йому очі не видавити, не дай Боже, що ще. Може Зеленського прив'язати до стула, щоб він йому кадик не вирвав.
Щоб не отримати тягла від президента України, да?
Ну, об'єктивно, ну, він, перепрошую, дряблий плішивий старпьор, нехай який займався дзюдо, боїться за своє життя, переймається, воєнний злочинець.
<laughs> Ну там.
Уяви собі, просто Зеленський бере йому ручку в око вганяє на переговорах. І весь світ зупиняється за мить до Третьої світової. Вона відміняється. Зеленський герой, Путін, проблема вирішена. І що, Зеленського посадять після цього? Чи що зроблять? Ну от уявляємо, а в Росії після цього ракети пустять по Вашингтону, перетворювати в радіоактивний попіл, тому що не стало Путін.
<laughs> От. Ну, оце ти вже моделюєш, да.
Ну, звісно, я жартую. Ну, тобто, це елемент фану.
Ну там. <laughs> Так.
Але в його параноїдальній голові страхи можуть жити такі, які нам навіть не снилися. А враховуючи, що він спецслужбіст, який новічком гульфіки маже Навальному, ну, розуміємо рівень схибленості і цинізму, аля я тобі, перепрошую, яйця новічком намажу. А що він може собі вигадати, що з ним можуть зробити. Коли Макрон говорить, що в Женеві має відбутися ця двостороння зустріч, це тролінг просто найвищого рівня. А як туди долетіти Путіну?
Ну, давай тоді так.
Яким чином? Через центр землі?
Тоді ти кажеш про Женеву, та все ж таки, відштовхуючись від цього і на завершення, в якому місті з запропонованих станом на день сьогоднішній фантастичних, <laughs> навіть фантасмагоричних пропозицій це може статися? У нас готові Будапешт, Женева, Мінськ. Кажи.
Ну, я думаю, що якщо і відбудеться, то, скоріш за все, Туреччина,
Стамбул.
Стамбул, ну, там, може бути, Стамбул, може, Анкара, без різниці, по суті. Я думаю, що Стамбул скоріше ближче, бо там далеко летіти на територію Туреччини. А Путін же він недалеко літає від Росії, бо щоб, якщо що, можна було евакуюватися, щоб не захопили і не відвезли в Міжнародний кримінальний суд. Тому вплоть до Монголії може бути, направду. Ну, байдуже. Він може сказати будь-яку країну, головне, щоб до цієї країни він міг долетіти. Я не виключав би того, що за там тиждень умовно в Росії скажуть, ну окей, ми, може, на зустріч погодимось, але якщо Сі Цзіньпін готовий її прийняти, і ми в Пекіні готові зустрічатися. Тому наразі локація, направду, це настільки незначна історія, от саме на цьому етапі, вона трішки пізніше буде значнішою. Але серед тих ключових столиць, які обговорюються, ну, гіпотетично можна влаштувати, але в Женеву тоді потрібно коридор дати Путіну. І потрібно, щоб він не боявся по ньому пролетіти. Не факт, що він не боїться. Мінськ, ну, президент Зеленському їхати в Мінськ таке собі, нащо? Там, до речі, Трамп казав, що Україна багато території приросте, а що буде чудова угода.
Отримає багато землі. Прямий переклад.
Так, багато землі. І я тут подумав, а може він Лукашенко не просто так телефонував?
<laughs>
А що, мови схожі. Росія забирає собі Донбас, ми забираємо собі Білорусь. Ладно, жартую, але в цьому світі без жартів зараз можна ріхнутися, бо вся ситуація є вкрай і вкрай абсурдною.
Спасибі тобі за твій час і участь в проєкті «Хештег без питань». Олег Саакян, політолог, був з нами. До зустрічі в ефірах, де б вони не відбувалися. Олеже, спокійного вечора.
Навзаєм.
До зустрічі і вам, друзі. Дякую за підписку і за ваші вподобайки. Що найголовніше, приємний той факт, що нас стає більше. Це добре. Підписуйтесь на YouTube Влада Волошина. Ефіримо, стрімимо, спілкуємося, аналізуємо для вас, для того, аби ви розуміли більше. Побачимось.